Усім вітання! Ось на кінець-то я дійшов вже до того, щоб розповісти вам, хто, можливо, ще думає, не знає, чи брати Дельту третю. Я хочу вам розповісти, що вийшла нова зарядна станція від EcoFlow Delta три Max і EcoFlow Delta три Max Plus. Тобто два Max ми відкидаємо, Дельта друга, яка була, от, і в нас вже вийшло на заміні дві таких станції. Сьогодні, я думаю, я допоможу комусь у виборі. Ми з вами поспілкуємося, напишіть коментарі, можливо, вже хтось придбав, тому що я бачу, що в Україні вона вже є, на O L X є, вже кругом є. І я думаю, що, можливо, хтось вже купив і користується. Знову ж таки, я розумію, наскільки хитрі ці жуки роблять станції. Ну що ж, давайте почнемо. Для кого взагалі ці станції? Якщо ви розумієте банально, що вам одного кіловата буде мало, ви можете, зрозуміло, щоб не брати дельту другу застарілу, от Max, ми говоримо, от ви берете вже дельту три Max чи три Max Plus, вже дивлячись від ваших, як би сказати, потребностей, вимог. Але, але різниця, якщо так брати загалом, немає такої великої різниці між як Delta три Max і Delta три Max Plus. Це то саме точнісінько, точ-в-точ, те, що я говорив, просто хочуть грошей. Хоч, плати. Якщо е, між Delta три Plus і Delta три, дуже все просто виходить. Що там дві тисячі ват на годину в три Max, що в три Max Plus також дві тисячі ват на годину от, е, є. Потім ми поговоримо про потужність. Дивіться, якщо говорити про номіналку, про пікову, це вже вони заходять кудись в космос, EcoFlow, і цього прям, ну, не потрібно. В третій Max версії номіналочка у нас, якщо не помиляюся, дві тисячі вісімсот, от, а пікова чотири тисячі двісті, я точно пропишу, бо можу помилятися, от, але точно пам'ятаю, що в три Max Plus три тисячі і пікова шість тисяч. Народ, три тисячі, це ви, ну да, це ви можете підключати бойлери, спокійно, спокійно підключати бойлер. Я би, мабуть, не знаю, знову ж таки люди поділяться, чи треба брати Max чи Max Plus. Як вони хитро зробили, так само, як з Дельтою три і три плюс. Відмінності майже немає, але пройдемося ми по <laughs> сонячних портах. Тут п'ятсот ват, а в плюсі тисячу. Точнісінько так само в, три, в третій версії. В Макса п'ятсот ват від сонця, а в Max Plus тисячу ват від сонця. Я не розумію просто, там вже два кіловата. два кіловата. Поставте ви По тисячі хоча б, хоча б по тисячі. Або поставте тисячу і поставте півтори тисячі. Ну, зробіть тисячу, да, щоб якщо так, і не паритися, все, не мучайтеся. Ви розумієте, якщо люди вже беруть там два кіловата, плюс є, є модулі, батареї, от можна розширювати до десяти кіловат на годину. Тобто це вже виходить нічого собі така енергосистема. Для будинку, для квартири. Це вже прям солідно, я так скажу. Але якщо, до прикладу, я взяв третю версію, звичайну Max, і думаю, що мені не вистачає, я куплю батареї ще. Батареї я то куплю і думаю, буду від сонця заряджати. Але це рівно в два рази повільніше, ніж пропонує три Max Plus. Мені це не подобається. Серйозно, мені це не подобається. І знову ж ми повертаємося до тих самих портів. В Type-C, в Max так само на сто ват. На сто ват. В Дельті три на тисячу п'ятсот ват на годину теж на сто ват. Ну більша ємність, я кажу, зробіть на сто сорок. Так само там зробили сто ват, і в Max Plus зробили сто сорок ват. Так, хочете, платіть. Але що мені сподобалося по портах, бо я відповідав на коментарі, мене вітали, що моя нова станція, все. Я вже встиг їй розповісти, що вона дуже гріється. Хто не бачив відео, будь ласка, подивіться, напишіть коментарі. При зарядці вона гріється, від сонця вона гріється, хоча сонце заходило там п'ятдесят-шістдесят ват. Напишіть, як вас. Хто не бачив відео, подивіться, там, я думаю, що буде досить корисно щось почитати і подивитися. Мені цікаво, чи Delta три буде грітися, і Delta, Delta три Max, я маю на увазі, і Max Plus що буде грітися. Я вас запевняю, що буде та сама фігня. Чого? Того, що вони схваляються, що вона стала тихіша. Тут тридцять п'ять децибел, а там, якщо не помиляюся, щось двадцять п'ять чи тридцять, вона стала ще тихіша. А тепер давайте подумаємо, чого вона стала тихіша. Можливо, там кращі кулери поставили. Ну, можливо, поставили, але вони просто не вмикаються. Вона просто себе смалить. Це для мене, це, ну, я кажу, хай краще буде як River, як Дельта другої серії, хай вони гудять, але вони охолоджуються. Станція працює сутки в, вже більше в режимі упса, і температура двадцять три градуси. двадцять три градуси. І виключають світло, і включають, і вона собі працює, заряджається. River прямо з цим проблем нема. Тут я поставив на зарядку, я розповідав, кипить тридцять п'ять градусів. Зараз в теперішній час вже, ну що підключати? Ну навіть індукційну плиту вас потягне, звичайно, дивлячись, яку камфорку ви будете підключати, от звичайна Дельта потягне, звичайна Delta три Max потягне. Ну, Max Plus, це я вже кажу, там три тисячі і пікова шість, це вже просто щось космічне. І ще я, дивіться, зараз тут також таке може бути трішечки м, десь щось скривлена інформація, тому що зайти прям повноцінно почитати, навіть я зайшов, додам скрін, офіційний представник в Україні EcoFlow, ем, EcoFlow в Україні – це біда. Чому я кажу, що це така біда? Дивіться, зараз якийсь сезон, які проблеми. І я додаю відео, подивіться, що немає жодної зарядної станції в Україні. Офіційного представника. Як так, що є в людей всіх на о ел ікс, є в всіх інших магазинах, є повністю кругом по всій Україні в магазинах, но вас немає. Ну я цього не понімаю. Зато є в нас капелюхи сонячні, є в нас е, сонячні панелі. Круто. Поставимо панель, в що будемо включати, я не знаю, в розетку її чи що. Ну просто і коментарі, для мене це прям лють. Хто не бачив відео, подивіться минулі на каналі в мене, що як можна економити вашу, вашу, ваш заряд в, в такі критичні моменти, в кого маленькі ємності зарядних станцій, як можна економити. Якщо ви розумієте одразу, що вам мало одного кіловата, однозначно беріть Delta три Max, три Max Plus. Це вже від вас залежить. Чому? До чого я веду? Дивіться, ця станція зараз у нас в Україні, ми говоримо за звичайну е, третю дельту. Коштує в районі, ми не будемо точно передаватися до цифрів, тому що все індивідуально. Від тридцяти, скільки там, трьох, дивлячись, хто каже, буде дивитися це відео, до сорока, хай до тридцяти п'яти тисяч. один кіловат. Да, найдорожче, найдорожча, як би сказати, один кіловат, що представлено взагалі на ринку. два кіловата Delta три Max коштує в районі п'ятдесяти п'яти тисяч, тобто різниця двадцять тисяч. І це, якщо так взяти, вже виходить вас дешевше, як купувати ще одну додаткову батарею на один кіловат. Тому тут ви вже зразу зрозумієте. І я вас прошу, врахуйте це, щоб потім не переплачувати. Якщо ви розумієте, що одинички вам буде мало, беріть двоєчку, два кіловата, от, і вийде вам п'ятдесят п'ять тисяч. Якщо ви десь щось пошукаєте на о ел ікс, те-то, те-то, я думаю, за п'ятдесят ви сто відсотків знайдете Дельту три. От, макс. Якщо ви розумієте, що вам три сонця, те-то, те-то, ну беріть тоді, да, щоб кіловат від сонця заходило, ви в будинку, от, і тоді однозначно, або у вас панельки дві по чотириста, ви маєте зайняти, ви знаєте, що у вас велике споживання. От у мене невелике споживання, я в місяць споживаю сто п'ятдесят — сто шістдесят кіловат. Тобто мені не потрібно було брати три плюс, щоб заганяти кіловат від сонця, міняти панелі і все, мені цього не потрібно було. Мені п'ятсот соточки вистачить з головою. Натомість, якщо у вас інша ситуація, там теплі підлоги, кондиціонер, обігрів, охолодження, тоді беріть. От, і що круто, що ви можете також, як би сказати, розширювати от, свою е, ємність. Але це буде вам дуже дороге розширення, якщо брати за EcoFlow. Але це у вас буде все в смартфоні, все віддалено, е, без проблем, без нічого. Мене цікавить температура по охолодженню, як воно все буде працювати. Якщо хтось не бачив відео, дивиться, що це таке, це стрічечка, яку я собі поклеїв, щоб в разі відключення от так от в мене все було. Бо в ліхтарика немає, EcoFlow думає, що в ріверах перших було, ну думаю, та для чого? Не, не, не потрібно. Я собі зробив такий must-have.
Хочете ленточку, павербанки, подогрівчик, як в мене, народ, все, що є. Хто ще не знає, в мене є мій телеграм-канал TehnoХалява, магазин вигідних покупочок. Ви заказуєте з Аліка, я там кожен день стабільно, кожен день виставляю пости по найвигідніших пропозиціях. Ваша щоденна доза халяви. Новорічні свята йдуть. Жінки, дівчата, діти, тьоща, все ви знайдете. Абсолютно. Я буду постити для всіх, жінки, для жінок, контент для чоловіків і дитячий, все ви там зможете замовити. Тому залітайте. Напишіть, будь ласка, можливо, хтось, я кажу, придбав, хтось користується, як ви рахуєте, чи потрібно брати в теперішній час таку станцію Bluetti Premium двісті ві два, можна взяти в районі скільки там, п'ятдесят, да? От. Натомість нам Bluetti вказує шість тисяч циклів заряду розряду. EcoFlow нам вказує чотири тисячі циклів заряду розряду. Але як я таки все-таки говорю, що EcoFlow – це ті, хто кажуть, що нам можна давати. Нам можна давати все, ми витримаємо все, ми не вимкнемося, ми не згоримо, ми в цьому плані надійні. Я наразі своєю станцією, я кажу, мені важко відповісти, задоволений те, що вона тягне те, що я хотів однозначно, але те, що вона гріється, як вона буде себе показувати літом, я не знаю. І враховуючи, що в Delta три Max Plus такий самий корпус, трошки більший, там двадцять кілограмів, значить, ну, більше акумулятор, тут чотирнадцять от важить, більше акумуляторів стоїть. І якщо там так само скручені, а там скручені кулера, які не дають працювати, там вказують, що там заражається дві тисячі чотириста ват на годину, і я впевнений, що знайдуться такі люди, які будуть включати на, там, хай буде на один і вісім чи на два і чотири, щоб швидко зарядити цю станцію. Я не знаю, яка там буде температура і що буде робитися з цими станціями. Серйозно. От просто не знаю. Я ще розряджу свою і попробую е, швидкою зарядкою, там, можливо, хай буде там сімсот, можливо, дев'ятсот ват зарядити, і побачу, яка буде температура акумуляторів і як буде працювати кулера. Того що поки що, наразі, вона тиха, але гріється. І мені це не подобається. Можливо, я щось не додав, не додав, зараз додам. Я відповідав на коментар був, мені сподобалося, що, <laughs> я би сказав, що мене EcoFlow почули, але уви, уви. Вони зробили вже, як я кажу, що від портів ю ес бі А потрішки вже потрібно відходити, тому що стандарт ю ес бі сі. Що мені подобається, що в, давайте будемо говорити, в Delta три Max. Там вже порт один Type-C на сто ват і зробили два Type-C по сорок ват. Ой, по тридцять, по тридцять, вибачте, по тридцять. От. І, і лишили один ю ес бі А, але на сорок п'ять ват, якщо я не помиляюся. А в Delta три Max Plus зробили на сто сорок порт Type-C один, зробили два Type-C по сорок п'ять ват, от, і один ю ес бі А. Якби в третій серії зробили хоча б образно, ну можна зробити сто сорок ват порт, да? Зробіть два по сто сорок, зробіть один сто сорок, інший шістдесят зробіть. Я, ну, щось таке зробіть. Е, а тут зробили два по сто.
Тобто, вроді два по сто є, але мені не вистачає. В кого ноутбуки там споживають сто сорок, Power Delivery, все. Воно не, не підходить. І, як я кажу, ну, вони це повністю роблять такий маркетинг. Люди на ці порти не дивляться, люди нас не думають, як це все. Люди, можливо, хтось дивиться на сонце і тут е, давлять, за що за сонце потрібно переплачувати. Можливо, хтось вже в когось появиться щось, будуть писати більше коментарів про Delta три Max, про Delta три Max Plus, вже щось може, можна буде щось почитати. Дивіться, я ще хочу вас попросити, я розумію, що це, можливо, буде дивно звучати, але якщо є блогери, я не буду казати, які, хто, їм люди, ви, ви їх дивитеся однозначно, надсилають на огляди товар. Якщо у вас є змога щось надіслати, якусь там також зарядну станцію, щоб я там міг щось розповісти, показати, зрівняти, будь ласка, я буду дуже вам вдячний, що ви зможете надіслати. От я від-, відзнімлю огляд, я вам відправлю. Тобто з цим проблем ніяких не буде там. От, і мені просто буде, як сказати, цікаво і вам подивитися всім, більше аудиторії, тому що мені була писала людина, я розповідав, я не пам'ятаю, за яку зарядну станцію, десь я знайду цей коментар і вставлю. Каже, що немає інформації. Є людина, яка живе в кемпінгу, в бусі десь в Америці, і щось він розказує, що класна зарядна станція, зарядити ноутбук і все. Ну це тупо. Тому, якщо щось у вас є ем, таке, мені б було б теж цікаво відзняти Bluetti Elite або Premium сто, двісті, так само Elite або Premium сто. Буквально там два-три дні я відзнімаю і вам відправляю, якщо буде така змога і якщо вам не шкода. Всім дякую за перегляд. Я ще раз хочу нагадати, мій телеграм-канал TehnoХалява, ваша щоденна доза халява. Залітайте, хто ще не там, я вас буду чекати. Там будуть абсолютно всі вже новорічні скоро свята, пости, подарочки, все, що ви будете писати, щось хтось хоче, я для вас можу знайти по вигідних пропозиціях, тому я вас там буду чекати. Всім дякую за перегляд, від душі, бувайте здорові!